Так, друзяки, зараз покажу, як живуть хлопці на позиціях. Ну, по-перше, живуть не самі, живуть з тваринками. От вона воно їсть, вона мене навіть не боїться, їй все одно. Типа ти там базарь, базарь, а я буду хавати. Ну і щоб ви розуміли, такий от бліндажик в хлопців. О, так от. Воно ще мишка бігає. Воно там ще одна мишка бігає. Воно, дивіться, полізла. Куди ти полізла? Ну сюди. Ну, хлопці на них вже і уваги не звертають. Ось такі от. Такі от будні. Отак спимо, а отак живемо. Ну і домашні улюбленці. Хто ж їх? Дивіться, ну дивіться. Ось, зараз ми їх потривожимо. Опа. Ось. Маленькі. Маленькі. О, так це геть маленькі, гля. Геть маленькі, таких там багато.
Це новий виводок.
Да, це новий виводок. Вона мене й не боїться, вона там щось собі нагризе. О, так у нас поповнення в сім'ї, понімаєш? Воно де. І воно. І воно. І скрізь. Отак виглядає наш сухпай. Ну що, ми їмо, та й вони їдять. Патрончики, а це ось така буржуйка. От сюди ставиться окопна свічка. І ось тут вона так от горить. Ось одна буржуйка. І ось така ось інша буржуйка, теж з окопною свічкою. Опа! Вітання передаєш чи не передаєш?
Да, всім привіт.
<laughs> Пацани місні. От, друзяки, отак і живемо.
Вона вже в камеру.
Отак і живемо. Вона в камеру. Так вона диви, вона їсть, вона, знаєш, вона мене не боїться, їй геть все одно диви.
Їсть цього, як то він?
Що це таке?
Що, блін, бандаж.
А ну пальцем її так. Шинь. Побіжить, не побіжить.
Ні, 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 пальцем.
Ні, так, ну, а, ні, тіка, тіка, тіка. Ну, вона ділає вид, що вона тіка, типа, блин, ну, типа, їй страшно. Да, зараз залізе мені в штанину, блин.
Сука, мені під шльом залізла, підарас.
Так, друзяки, ну що, бронежилет москалів трохи там наробив крику, бля, серед аналоговнетних любителей. Так ось дивіться. Справжній бронежилет має виглядати ось так. Оце ось нормальний бронежилет. Оце ось мій. Я його вже неодноразово показував. Тепер дивіться. Справжня людська кевлар керамічна плита має виглядати ось так. Так, витягну. Оце ось також кевлар. Але кевлар для людей.
Кевлар для людей. Це от кевларова плита. Нормальна кевларова плита. В захисті від вологи. В захисті від вологи. Тобто її можна мочити. Ось дивіться, вона ж м'якенька, бачите? Ось? З демпфером, з демпфером. Тут така, типу, як резиночка проклеєна. І ось тут демпфер, також резиночка проклеєна. На товщину вона ось така. Нема лінійки, але є пачка спічок. Оце ось товщина. Здається, тут слоїв 40 кевлару. Але ось це зроблено для людей. Вологи воно не боїться. Має демпфер. Слоя проклеєні, проклеєні, а не просто непонятно чим прошиті. Зібрано докупи. Це ось плита, я так розумію, що це польська. Наскільки я пам'ятаю, то це ось польська бронеплита. Але британські, американські виглядають десь приблизно так само, тільки ось тут вони ще там мають якісь там написи. І ось тут вони також мають написи, типу ступінь захисту. А тут просто в ящику йшов сертифікат на ось ці бронеплити. Ось таку бронеплиту я відстрілював 5,45 звичайним ПСом і 5,45 ПП і 7,62 звичайним ПСом. Куля вдаряється, і ось тут отак от з'являється така, типу, як випуклість. Від 7,62 ця випуклість прям така дуже здорова. Десь приблизно як пачка спічок, отака от випуклість буде здорова від 7,62. Від 5,45 менше. Від 5,45 бронебійного більше. Але ця плита, вона тримає. Тому що вона зроблена людьми і для людей. Тому що вона зроблена з турботою про військового. А не просто зробити, скосити бабла і сказати, що вот это вот аналогов нет. Аналоги вот этой есть. Есть кращі, есть дорожчі, є з вищим ступенем захисту, тому що це ступінь захисту 4. Але ось це зроблено для військового. А от те, що я вам показав на відео, зроблено для руського Ваньки, який має одягти, прийти і померти. Слава Україні! Друзі, така маленька, якби така Ну, висновочок. Кевлар, ну або ж тканина, от та от, кевларова. На російському бронежилеті вона дійсно якісна. Вона дійсно буде ловити осколки. Да, не всі, бо є різна величина, самі маєте розуміти, що вони є різного розміру, різної гостроти, прилетіли вони з різної там зброї і в залежності від того, з скількох метрів той осколок в тебе влучив. Ну, це ми маємо розуміти, є різні фактори. Дійсно, та тканина якісна, але зібрана вона дуже паскудно. Спина і груди, от спина і груди, да, якщо взяти докупи, там також буде слоїв 40 кевлару. Ну, 100% буде 40 слоїв. Але так як вони не зібрані докупи, так як вони не проклеєні, так як вони не мають демпферу, так як вони не мають вологозащити, тобто там нема вологого захисту. Ну, дощ і все, воно мокре, сніг і воно мокре. Ось тому і вийшло ось те, що ми маємо. Я вам скажу так, що якщо б то все, оті всі 40 слоїв, зібрати докупи, поставити демпфер, проклеїти 5,45 воно б тримало. Я даю от відсотків 70 гарантії, що 5,45 воно б тримало. Але так як то все було зроблено для того, щоб вкрасти гроші, маємо те, що маємо. А маємо аналоговнєтний кусок лайна. Тканина, кевларова тканина, міцна і якісна. Все інше аналоговнєтне лайно. Але я скажу так, що воно й на краще. Привіт, друзяки. Ви знаєте, впіймав себе на такій думці, що наші діти з війною досить таки швидко подорослішали. У мене є шестирічний син Богдан. Так ось він раніше задавав такі наївні такі дитячі питання, чому там колихається дерево, чому літають бджілки і все таке інше. І на ці питання я йому з легкістю відповідав. Але з війною він почав задавати дуже дорослі питання. Що таке війна? Коли закінчиться війна? Коли, батьку, ти прийдеш додому? Коли батько прийде додому? Коли закінчиться війна? Коли Україна переможе? Але часові проміжки дитині назвати не можу. Батько, а чому ти не йдеш додому? Ти що, нас з мамкою не любиш? Звісно, любиш. Але щоб батько прийшов додому, сину, потрібно, щоб батька хтось замінив. Батько, а чому тебе не міняють?
Також не можу надати відповідь, чому батька не міняють. Тому що шестирічна дитина бачить, як інші діти ходять за руку з батьками. А він з матір'ю вже другий рік ходить сам. І ви знаєте, досить таки стало страшно, що на дорослі питання від дитини я не можу знайти відповідь. Десь приблизно ось так. Тому, сину, батько повернеться з війни, що б там не було. Повернеться з перемогою. Якщо все ж таки батьку пощастить і батька замінять, то батько повернеться на дембіль. Це вже буде третій дембіль батька. Перший зі строкової служби, другий з АТО і третій з війни. Але батько обов'язково повернеться додому, і ми знову станемо родиною і будемо втрьох ходити за руки і займатися нашими любимими справами. Їсти піцу, суші, пити каву і трішки рамситися. Що таке трішки рамситися, знає моя родина. Все буде добре. Разом до перемоги. Слава Україні!